Ви не підтримали ідею з завданнями в кар'єрі за Мудрика. Окей, ми вже встигли злити ЛЧ. Але не чемпіонат. В чемпіонаті ми йдемо на першій позиції. Після двадцяти чотирьох зіграних турів Боруссія Дортмунд перше місце, шістдесят набраних балів. Друге місце Баварія. Один бал відриву. І в кінці цього місяцю в нас гра проти них. А в цьому турі ми зіграємо проти бременського Вердеру, який йде на тринадцятій позиції. Але зараз дивлюсь на фізичний стан своїх футболістів і розумію, що в нас можуть бути проблеми. Бенсебаїні, Шльотербек, Озан, Джан, Мален. Я б не сказав би, що в Мудрика справи набагато краще.
Друже, впізнаєш? Я той, хто завжди просив твоєї фанатської підтримки. Всі ми просили.
Настав час нам віддячити тобі.
У непрості часи дай спорту себе підтримати.
Як коли заряджав на трибунах, зарядився ввечері на дивані.
Візьми тайм-аут серед постійної напруги.
Дозволь собі пограти або подивитися, як грають інші. І не забувай рухатися.
Заради своєї мети та заради спільної. Спорт завжди підтримає тебе. Фавбет. Залишайся всередині гри.
І ще один досить таки цікавий момент. В нас в нападі грає Фюлькруг, форвард збірної Німеччини. І, до речі, недавно він якраз таки був футболістом бременського Вердеру. А от зараз грає за нас. Намагаюся я розкрутити, віддати передачу далі Бенсебаїні. Центр поля можна зараз знайти пасом. І далі. Навіть так, на паузі. Прекрасно все зробили футболісти Борусії Дортмунд і вийшли вперед ще до п'ятнадцятої хвилини. Тепер зараз потрібно нам закріплювати свій успіх і помалу готуватись до гри проти Баварії. Марко Ройс. На жаль, тут не проходить. Ну і також не треба забувати, наскільки серйозно мої футболісти готові до цього поєдинку. Тому треба якомога швидше забивати другий гол і спокійно сідати в захист. Бо зараз... Мудрик! Ну, відверто кажучи, там би голкіпер не врятував. І рука була. вісімнадцята хвилина зустрічі. Чи стане Михайло Мудрик героєм в цьому моменті? Стає Михайло Мудрик разом з Кобелем. Просто голівудський поворот. Правда, якщо б це було на дев'яносто першій хвилині, це було б куди цінніше, але все ж таки, повірте мені, це досить таки серйозний крок і досить таки гарне рішення. Та Мудрик! Та ну! <laughs> Пенальті в інший бік. А, ні. Ліверменто. Він також грав, здається, за Саутгемптон і в цьому трансферному вікні приєднався до Борусі. Можливо, він стане частиною чемпіонського складу.
Ну, непогано. тридцять хвилин ігрового часу вже позаду. Ми поки що перемагаємо з рахунком один нуль. Моментів було вдосталь. Можна було взагалі вже вигравати з рахунком, ну, два нуль мінімум. Можна було би три. Ну, з іншого боку, міг би рахунок бути взагалі один один. Почекаємо підключення Малена. Віддамо, і це майже вихід віч-навіч. Якщо він прискорився. Забити! Забити! Фюлькрю! Фюлькрю! Це дебютний гол цього хлопця в футболці Борусі Дортмунд. Йому абсолютно плювати на всі моральні кодекси. Забиває гол колишній команді, біжить святкувати. Ось таким розвитком подій я вже задоволений. Подача на Михайла Мудрика, але там і стрибати навіть не треба було. Михайло! Бачу! Дальню! Марко Ройс! Подача! Суперактивний Мудрик в першому таймі. І, відверто кажучи, наш головний герой заслуговує на забитий гол в цьому поєдинку. Пряма червона карта. Гроб. Ти заганяєш в гроб свою команду. Ну, відвертий фол ззаді. От так от він залишає свою команду на сорок п'ять хвилин в меншості. Ну що ж, це солоденька булочка для... Пф, оце вибив. Такий собі удар. Яке закидання летять. На кого? Опа. Футбол дуже проста гра, але люди її ускладнюють. О, зараз можемо пропустити. Кіпер, ну може хоча б впав би. Ройс ударив і одразу на заміну. Мудрик! Ой, на жаль. Офсайд був. Досить впевнена перемога Борусі Дортмунд з рахунком три один. Баварія також перемога. Матч проти Айнтрахту ми зіграємо. Гру з Уельсом пропуст. І проти збірної Англії, я думаю, треба вийти. Що ви розуміли, Айнтрахт йде на п'ятій позиції. Баварія Мюнхен нас обганяє на два бали, але на одну гру в них більше. То зараз нам треба здобувати тільки перемогу. Але Брандт, Мудрик, Мален, Озан, Джан, Бенсбаїні, Мунір, Шльотербек, Зюле, Кобель. Ну, на цей поєдинок у нас вже всі себе почувають прекрасно. А далі інформація для всіх тих, хто готується до наступної вікенд-ліги. Зараз в Ultimate Team на одному скілу далеко не виїде. Також треба мати сильний склад. Мій партнер-продавець монет LemaFutCoin допоможе тобі в підсиленні. В нього вигідний курс, швидка доставка і все максимально надійно. Не один рік з ним працює, тому будьте впевнені, що все буде гуд. Посилання на нього залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримай свою знижку. Ну що ж, у нас сигнал, іду на парк. Боруссія Дортмунд в себе вдома приймає Айнтрахт. О, Бенсебаїні! Нагадую вам, що нам треба сьогодні а, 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 забирати три бали. Досить таки впевнено контролюють вони м'яч, Роде. І не ким був цей тип перспективним. Роде! Удар! Відправляє чудово на Михайла Мудрика. Ось вона. Ну як? Науф. Ого, які передачі проходять, удар!
Ну, чого ж ти не падав, Мудрик? Обігрався. Емреджан. Чудово, Бенсебаїні підключається. Пас на Михайла Мудрика. Ну що, ракета? Знову пача. Ну, тіпи розбираються, але ось тут помилка. Назад. Подавай. М-м, Кох. Рука може. Ну, може хоча б в руку. І все. І, ну, я не знаю, кому віддавати. Мудрик. Далі. Руку! Намана, бля. Це явна помилка рефа. М'яч в спину влучає. Ми перемагаємо один нуль. Я ввімкнув гру рукою тільки тому, що ви попросили. В цілому можу й вимкнути. Давайте просто візьмемо і проголосуємо. Якщо залишити гру рукою в штрафній, окей, залишаємо. Ні, прибираю. Ну поки що все грає на нашу користь. Чаїбі. Подача! Зуля молодець. Атака продовжиться тут. Після першого тайму у нас один нуль. Як він проходить? Знову момент. Показує реф, що можна грати. Мален. Подача. Ні чорта собі! Оце гол від Мудрика! Мудрик тут ризикував своєю головою, міг там коліном йому захисник проїхатись в лоба, але на щастя все окей. Ну от тепер, друзі, вже два нуль. Трішечки простіше. Хорош. Віддай передачу далі. Рафа! Протягне. Ну це такий кабан, що звісно він протягне. А отак. А що таке? А чому він зупинився? Ну от контратака тепер. Ух, не пропустили. Добрий день, студія! Дубль! Знову ми відгружаємо три голи в ворота опонента. Спокійно, не спіши, не спіши, дяденька, не спіши. То, що ми не втечемо. Ну, не хватить у нас. Знову ж таки ми впевнено перемагаємо свого опонента. Залишається грати десять хвилин, рахунок нуль нуль. А може вийти? Ну, трішки більше десяти хвилин в нас є в цьому поєдинку. Зіна. Зіна. Михайло Мудрик на подачі, навіс. Ось що значить Михайло Мудрик виходить на гру. Оу, щіт!
Та ну як ніхто? Ну як нікого нема? Все ж таки, друзі, Мудрик бустить. Бустить дуже сильно гру національної команди. Ну, Уельсу явно не вистачає одного футболіста на полі. Гол Зінченка після подачі Мудрика став єдиним в цьому поєдинку. Взагалі-то, друзі, ми можемо навіть податись в Ньюкасл або в П С Ж. Ну, для П С Ж ще треба попрацювати. Ну, для того, щоб отримати можливість грати за Ньюкасл, нам треба ще забити сім голів за меж штрафної. Нас випускають на тридцять хвилин при рахунку два нуль. Ну, як ми бачимо, не сильно зараз збірні нагружають Михайла Мудрика. Подача! Ух, як би пройшло там Мінкс перший. У Мудрика через тиждень гра проти Баварії. Дуже відповідальна гра. Ми повинні як мінімум не програти. Та ну-ну-ну, реф! Ось воно. Ярмоленко віддає на Михайла Мудрика, але тут... Ай! Ми майже його бігли. Як ми бачимо, дуже багато молодих футболістів зараз на полі в складі збірної Англії. У нас он Ярмола грає. Питання є? Генрі? Санчо. Як же він прискорився? Вийшов м'яч. А ну, все йде до того, що ми зараз пропустимо третій. Браво. Ну, Ордець. Сака проти Нещерета. три нуль. Ну, хоч в руку. О, Мудрик! Міг би зараз вже нам Зіна віддячити своєю гольовою. На жаль, поразка з рахунком три нуль. А от зараз буде дійсно цікаво. Боруссія Дортмунд, Баварія Мюнхен. Між цими командами є відрив всього-навсього в один бал. Ми забили шістдесят два, вони п'ятдесят дев'ять. Ми пропустили двадцять один, вони двадцять п'ять. По різниці забитих пропущених в нас краще становище. Але зараз, якщо ми програємо, то який в цьому сенс? Мазрауї віддає передачу на Сане. Я бачу, тут всі зірки сьогодні готові. Так, треба дуже, дуже уважно проводити цю гру. Перекрити! Перекрити! А де тут пенальті? В якому боці тут пенальті? Реф просто плавить. Реф тупо заряджений вийшов на поєдинок. Прекрасний початок, шоста хвилина, один нуль, Баварія попереду. Та ну, Деліхт! Мудрик. Боже мій Сане. Бенсебаїні сьогодні буде бідний. Нам не дали навіть жовту. Михайло Мудрик, ну, зате нас... Тварь.
От я можу не видержати себе.
Оце поєдинок. Оце я розумію гра. Тут відкладений фол нам. Гереро. Подача.
Боже, як же зараз обстрілюють наші ворота. Навіс. Мудрик. Вибив. Віддав. Всі захисники Баварії тут. Ні-ні-ні-ні-ні. О, Кобель! Де ти там? Тримай пас. Кіміх. Мазрауї. Угу. Як же вони стелять? Якщо ми привеземо сьогодні хоча б один бал, я вам скажу, це буде вже перемога. Всі в нас в захисті, ну і ми тільки, тільки на контратаках. Бий! Кобель бістяра. Ще на виніс. Вибивай. Наш. Там нікого. Після першого тайму один нуль. О, попав! Оу. Гереро. Стрійте його. Туди. А ну, куди ти віддаєш? Вийшов трошки. Браво. Мені подобається те, що Баварія йде всіми силами в атаку. А потім нам простіше втікати від захисників. один один. Враховуючи те, як Баварія напірала, я взагалі дивуюсь, як ми змогли хоча б вивести один бал. І після двадцяти семи турів Боруссія Дортмунд займає першу позицію. Отже, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру.